Нескорені в Івано-Франківську відбувся четвертий концерт у рамках одноіменного благодійного туру. У репертуарі пісні про любов, війну та силу українського народу. Їх виконали співачка Марта Липчей та гурти «Kozak System» й «Друга ріка». Яка основна мета туру – у матеріалі наших кореспондентів.
Уже вдруге українські виконавці долучаються до благодійного туру «Нескорені». Минулого року головною метою було зібрати кошти на допомогу пораненим військовим у лікуванні, реабілітації та протезуванні.
Нам вдалося запротезувати 12 бійців. 11 ми протезували в кожному місті, де в нас був концерт. І 12-го бійця ми допомогли 12-му бійцю, спрямувавши кошти від мого EP-альбому «Разом нескорені» на його реабілітацію. Хлопці вже на протезах, вони вже звикли, призвичаїлися до нових реалій.
У 2024-му артисти поставили перед собою нову ціль – зібрати гроші на ударні FPV-дрони.
Ми хочемо, щоб такий розхідний матеріал був у хлопців постійно. Тому ми вирішили зробити саме на цьому акцент в цьому турі. Ми вже частину передали. Поки не можу назвати кількості, але передали ми третій штурмовій бригаді. Ну, якщо я не помиляюся, то сотню.
До туру «Нескорені» гурт «Kozak System» долучився із великим задоволенням. До цього на їхньому рахунку за 2 роки близько 300 благодійних концертів.
Люди дуже, дуже добре реагують не тільки на музику, а й на ті слова, які ми доносимо зі сцени. Слова про рух опору Російської імперії, про залучення кожної людини до цього руху опору, про елементарні знання про війну, про те, що нам з цією війною жити дуже довго. І найважливіше не очікувати, що цю війну переможе хтось за тебе, а включатись. Включатись кожному, навіть якщо він сьогодні не має чи змоги, чи можливості взяти до рук зброю, ворога можна знищувати опосередковано, допомагаючи тим, хто знищує.
Загалом ж виконавці цьогорічного благодійного туру «Нескорені» відвідають 10 українських міст. Після Івано-Франківська концерт відбудеться у Хмельницькому.